Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми закріплюємо вивчені випадки додавання з переходом через десяток. Складаємо та обчислюємо вирази, розв'язуємо і порівнюємо задачі. Заглядає тепле сонечко у наше віконечко, ніжно посміхається, на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Розгортай свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку, число сорок п'ять, один рядочок. До розрядних доданків. двадцять три – це двадцять додати три. п'ятнадцять, десять додати п'ять. п'ятдесят шість, п'ятдесят плюс шість. двадцять чотири, двадцять плюс чотири. шістдесят два, шістдесят додати два. І тридцять чотири, звичайно, тридцять плюс чотири. Молодці, ви впоралися. Стовпчик та знайдемо значення перших двох виразів. сорок два додати чотири. Буде сорок шість. сорок два додати десять. п'ятдесят два. сорок два додати чотирнадцять. Нам потрібно до сорока додати десять буде п'ятдесят, і до двох додати чотири буде п'ятдесят шість. сімдесят два додати двадцять. сімдесят додати двадцять буде дев'яносто та два – дев'яносто два. сімдесят два додати три – сімдесят п'ять. сімдесят два додати двадцять три. сімдесят додати двадцять буде дев'яносто, два додати три буде п'ять, буде дев'яносто п'ять. сорок сім відняти три буде сорок чотири. Наступні вирази, будь ласка, виконай самостійно у своєму зошиті, а ми тільки перевіримо. Ну що, готові? сорок сім відняти десять буде тридцять сім. сорок сім відняти тринадцять – тридцять чотири. шістдесят три відняти сорок – двадцять три. шістдесят три відняти два – шістдесят один. шістдесят три відняти сорок два двадцять один. Молодці! Ви впоралися! Розглянь, як складена таблиця. одинадцять – це дев'ять додати два або вісім додати три. дванадцять – це дев'ять додати три або вісім додати чотири. тринадцять – це дев'ять додати чотири або вісім додати п'ять. чотирнадцять – це дев'ять додати п'ять або вісім додати шість. п'ятнадцять – це дев'ять додати шість або вісім додати сім. шістнадцять – це дев'ять додати сім або вісім додати вісім. сімнадцять – це дев'ять додати вісім або вісім додати дев'ять. І вісімнадцять – дев'ять додати дев'ять. Прочитай вирази на збільшення числа вісім. вісім додати три, вісім додати чотири, вісім додати п'ять, вісім додати шість, вісім додати сім, вісім додати вісім, вісім додати дев'ять. Прочитай вирази, які мають значення чотирнадцять. Це дев'ять додати п'ять та вісім додати шість. Прочитай суми, у яких одним із доданків є число сім. Давай з тобою спробуємо. дев'ять додати сім буде шістнадцять. вісім додати сім буде п'ятнадцять. У якому стовпці значення кожної суми число дванадцять? У другому стовпці дев'ять додати три буде дванадцять, і вісім додати чотири – дванадцять. Будь ласка, обчисли вирази. дев'ять додати три додати шість. три розкладаємо на один і два. дев'ять додати один буде десять. два додати шість – вісімнадцять. Наступне. десять додати п'ять та додати один. десять додати п'ять буде п'ятнадцять і один – шістнадцять. п'ятнадцять відняти три та додати шість. п'ятнадцять відняти три буде дванадцять і плюс шість – вісімнадцять. вісім додати п'ять буде тринадцять, відняти три буде десять. десять відняти вісім буде, додати вісім буде вісімнадцять і відняти чотири – чотирнадцять. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Будь ласка, запиши вирази й обчисли їх значення. У своєму зошиті записуй за мною. Сума чисел вісім та сім. Сума чисел вісім та сім. Наступне дев'ять збільшити на п'ять. дев'ять збільшити на п'ять. дев'ять збільшити на п'ять. Далі вісімнадцять зменшити на вісім. вісімнадцять зменшити на вісім. вісімнадцять зменшити на вісім.
Давай перевіряти. вісім додати сім – п'ятнадцять, дев'ять додати п'ять – чотирнадцять, вісімнадцять відняти вісім – десять. Сподіваюся, в тебе вийшло саме так. Задача. У букеті п'ятнадцять троянд, з них десять троянд жовті, решта білі. Скільки білих троянд у букеті? У букеті п'ятнадцять троянд, десять жовті, решта білі. Скільки білих троянд? Що маємо зробити? Маємо від усіх відняти жовті. Дивимось, п'ятнадцять відняти десять дорівнює п'ять троянд. У букеті п'ять білих троянд. Молодці, ви виконали цю задачу. Будь ласка, прочитай задачі, розглянь схеми до них. Чим вони схожі і чим відрізняються. Христинка сплела п'ять віночків з ромашок і чотири віночки з волошок. Скільки всього віночків сплела Христинка? Друга задача. Христинка сплела всього дев'ять віночків, з них п'ять віночків були з ромашок, а решта з волошок. Скільки віночків з волошок сплела Христинка? І третя задача. Христинка сплела дев'ять віночків, з них чотири віночки були з волошок, а решта з ромашок. Скільки віночків з ромашок сплела Христинка? Чим схожі ці задачі? Вони схожі числовими даними і тим, про що говориться. Вони є оберненими одна до одної. Давай розв'яжемо їх по черзі. Перша задача. Христинка сплела п'ять віночків з ромашок і чотири віночки з волошок. Скільки всього віночків сплела Христинка? З ромашками п'ять вінків, з волошок чотири вінки. Всього невідомо. Отже, нам треба з вами чотири додати п'ять, буде дев'ять віночків. Всього дев'ять віночків сплела Христинка. Друга задача. Христинка сплела дев'ять віночків, із них п'ять віночків були з ромашок, а решта з волошок. Скільки віночків з волошок сплела Христинка? В нас є дані всього дев'ять віночків, ромаш з ромашок сім віночків, точніше п'ять віночків, а решта невідома. Що треба зробити? Розв'язання. Нам треба від дев'яти відняти п'ять дорівнює чотири віночки. Христинка сплела чотири віночки з волошок. Наступна. Христинка сплела дев'ять віночків, з них чотири віночки були з волошок, решта з ромашок. Скільки віночків з ромашок сплела Христинка? Розглядаємо. Від дев'яти віднімаємо чотири, буде п'ять віночків. Отже, Христинка сплела п'ять віночків з ромашок.
Домашнє завдання. Виконай номер дев'яносто три та дев'яносто чотири. Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!